Ну що, вітаємо, друзі. У нас з Тетяною проблеми.
Нет.
У нас з Тетяною проблеми, ми дуже погано повертали і вирівнювались. Ми вже колись відпрацьовували з нею праві повороти, а тепер щось піймали себе показчик. На думці, що і ліві повороти у нас такої собі. Що ми робимо? Ми уже годину сорок їздимо по лівим поворотам. Зараз подивимося, чого ми навчились, да?
Нет!
Подивляємося, подивляємося завчасно. Тут у нас перешкода справа. Добре, треба встигати дивитися. Добре, добре. І звідки ми поступаємося, і куди ми їдемо. Добре, добре. Знову лівий. Вже, вже подивлятися, завчасно подивлятися. Усі боки подивлятися. Добре, добре. Більше, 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 більше. На суцільну не наїжджати. Знову лівий. І отак от і ми їздимо по колу. Зараз уже до двох годинок доб'ємо. Я надіюсь, що ми закриємо це питання, да?
Я дуже надіюсь. Сильно-сильно надіюсь.
Добре, діда врахувати. Добре, добре. Пойдет, пойдет, пойдет. Тобто проблема була в тому, що очі е, бачать, але е, руки не роблять. Ми блокуємося і їдемо або в машини, або газуємо, або, або. Ну, коротше, переляк. Трішки у нас переляк. Е, і щоб позбавитись того, чого боїшся, треба дохіра разів відпрацювати. Я вже і кричав, ну ми тільки не плакали, да? Майже стримались. Да, у нас тут уже як в цих бразильських серіалах, чи в яких, ні, напевно, не в бразильських. Там, де всі емоції випльоскуються, більше закрутити, більше на суцільну не наїжджати. Добре, добре. І отак от ми і відпрацьовуємо. Це дуже нудно, але...
Ну, дуже это, практично, или як воно?
Да, дієво, дієво.
Дієво, да.
Да, бо першу годину ми так тупили, що це просто капець. А, буває, норм. Як цього позбавитись? Ну, ми вирішили вже це питання закрити раз і назавжди. Тому я вирішив, що ми будемо хірячити ці повороти до тих пір, а, поки ми їх не відпрацюємо. А тут все вузько. Тут у нас машин дуже... Це все, можна сказати, односторонки. Це ми по односторонкам робимо ліві повороти. Але в реальних умовах і у нас тут перешкода справа, наприклад, при обмеженні оглядовості, і треба встигати видивлятися і туди, звідки поступаєшся, і куди ти їдеш. У нас тут маршрутка, які відкривають двері, це треба теж врахувати. У нас тут припарковані машини, з котрі з відкритими дверями, і звідси хтось виходить. Тут людей до хріна, машини задом виїжджають. Ну, тобто тут максимально складно. Це п'ятачок навкруги парковки біля Хесбургера на Дарниці.
Подивляємося, подивляємося. Добре, добре. Ще раз оглянути. Немає?
М-м.
Підкрутити ще, щоб ми на суцільну не наїхали. Так і не підкрутили, ладно, хрен з ним, в притірочку зайшли. Лівий. Тож, беріть на озброєння, якщо у вас щось не виходить, робіть це до всирачки до тих пір, поки не вийде. Інакше ви не навчитесь. І тоді, можливо, буде якийсь результат. Як би це нудно не було, тому що я вже з ума схожу, мене вже е, закружило. Ну, самі розумієте, як інструктору е, їздити по одному колу дві години. Годину сорок шість хвилин. Ми йдемо на рекорди. Причому праві правовороти ми відпрацьовували на перехрестях, е, там якось веселіше було, тому що хоч якось змінювалася ця обстановочка. До речі, напишіть, як обстановочка на українській мові буде. Те дорожня обстановка, дорожня обстановка. Хто там поліглот, напишіть в коментарях. А ми отак от і їздимо. Так от і їздимо. І все у нас більш-менш потихеньку виходить дуже добре. Дуже добре. А ми без проблем їхали в ці машини, били в гальма. Їхали в бордюри, били в гальма, тірялись. А зараз я от уже не втручаюсь. Трошки навіть своїми балачками заважаю.
Ні-ні.
Але очі бачать, руки, ноги роблять. Тобто ще десять хвилиночок ми то все закріпимо. Добре. Причому оці два повороти більш-менш такі легкі, а ці два повороти наступні складні. Тому що а, тут перешкода справа, це прилегла територія, і тут рівнозначні позиції завжди. Тобто тут по перешкоді справа треба гарно видивлятися і встигати і заводити, і добре, добре. А далі у нас другорядна дорога, ну, вірніше, у нас виїзд з прилеглої території, у нас знак «Поступися», і у нас тут теж обмежена оглядовість, і машинки інколи швидко вилітають. Це раз, це звідти. Так, а ще у нас зліва парковка, і треба встигати дивитися і туди, і сюди. Дуже добре, дуже добре. І на суцільну бажано не наїжджати. Трішки кінчиком переднього колеса заділи її. І зараз в притірку до неї їдемо. <clears throat> Так що, от така от історія. І знову ж таки, не виходять парковки, паркуйтесь до всирачки. Не виходять повороти, повертайте. Ще щось не виходить, робіть це до тих пір, поки не вийде. А, ми, наприклад, два попередні заняття відпрацювали швидкісну їзду по широким дорогам по місту. І вчора у нас, до речі, всі помітили, що трафіку в місті. Ми можемо почекати, да?
Да-да-да.
От чувачок паркується. Він уже зайшов, глянути в ліве дзеркало, зміститись лівіше, більше. Да, глянути в праве дзеркало, зміститись правіше.
Почекай.
Могли б і почекати. Тобто можемо без проблем почекати, допоки він... А, ух ти, перешкода справа, яка гарно виїхала, да?
Угу.
А тут, як завжди, блін, коні, люди, все підряд. Так, треба уважно видивлятися, уважно видивлятися. От такі от вправи. І не лінуйтесь, якщо щось не виходить, то попросіть свого інструктора відпрацювати це до автоматизму. По суті, ви повинні навчитися дивитися в різні боки. В різні боки. Бо з однієї сторони у вас хтось прилетить, а в іншу сторону ви їдете. Куди б ви не поїхали, ви повинні дивитися в різні сторони. Лівий клац. Ось якось так. Добре, він стоїть, не дергається.
Да.
Щось він, в нього не вийшло запаркуватись нормально. Ну, там вузько було.
Ой.
У нас тут і машина задом виїжджала. <clears throat> Ми, уникаючи Д Т П, сигналили.
Да.
Бо водій не переконався, ми швидко не їхали, ми їдемо обережно і спокійно. А водій просто різко, прям тупо в нас почав виїжджати. Так, двері відкриті теж враховуємо. Показчик. Ух ти. Встигаємо, встигаємо, встигаємо видивлятися. Встигаємо ще, глянути ще. Добре. Лівий. Вирівнялись, включили. Ми їздимо, <laughs> бляха, другу годину по лівим поворотам. Ми повинні завжди бути з показчиком лівим. Да?
Да.
Широкувато зайшли, швидкувато.
А красиво!
Ну да, ефектно. Аби контрольовано.
Ну да.
Добре. Бляха, лівий. Тільки не так різко, просто вмикаємо спокійно. сто метрів просто е, є везде, і ми можемо його включати завчасно.
Сразу же.
Да, зразу ж, як тільки вирівнялися. Видивляємося, видивляємося, все враховуємо.
Угу.
Добре. Так, ще бігають у нас.
Дівчата бігає.
Лівий.
Я включила.
Це вже запізно.
Я вспію, я вспію.
Да, добре, там маршрутка далеченько. Більше закрутити. Стараємося не наїжджати на цю суцільну. Ми зараз по суцільній їдемо. Пригальмувати з дідом обережно. Він наша зустрічка. Ми його враховуємо як зустрічку. Пригальмувати. Хай він нас об'їде.
Ми?
Так, це цікаво. Поїхали?
Да.
Велосипедна там, блядь, справа, долбойоб! Їдемо далі. Як така ситуація не зрозуміла, то розібратися з ним. Ну якщо він так уже став, то треба було їхати ліворуч, да? Так, чисто щоб до нього дійшло. Він просто їде по зустрічці раз, їде не по велосипедній смузі два, і він, мені здається, явно не в собі.
Не в собі, да.
Він трошки страннуватий, цей дід.
Угу. Угу.
Тому подалі ми дивимося, що він, і щоб він нас об'їхав.
Ну да, і ми столкнули.
Бо ми їдемо по ПДРу, ми їдемо по своїм смугам, а він їде по зустрічці, і в нього є велосипедна смуга. Ладно, якщо б він правіше їхав, але е, якщо ми забуваємо, що тут односторонка, то він наша зустрічка, і ми при повороті повинні його пропустити. Правильно? Тільки він повинен бути е, зліва від нас, а він, бляха, по центру їде. Тому не сильно зрозуміло, що той дід хоче. Подивляємося, видивляємося. А цей хатабич тут постійно їде. О, цей теж вирішив припаркуватись. Єбать красава.
Очень.
Лівий. Бо там кирпич висить. І тут кирпич. І у нас тільки ліворуч можна. Тобто ми тут їдемо, нічого не порушуючи. Маємо право так от їздити по кругу, нікому не заважаємо. Але в незрозумілій ситуації не треба рішення приймати і щось робити різко. Треба зробити паузу, там сигналять позаду, та похер. Нам аби діда не зачепить. Ух ти, який лихий, да? Зря він так. Зря він так. Тут можуть бути недосвідчені водії, котрі не врахують його і вискочать, і буде Д Т П. Але він не париться, в нього недорога машина, він готовий. Він знає, що він правий, і він летить. Як кончений.
Не успеем.
Добре, підкрутити більше, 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 ще більше. О, оце ми, оце ми виправили а, свій широкий заход, щоб на, не на суцільні їхали. Це ми в притірочку до суцільної. Добре. Добре. І підгазнути на виході. Добре. Добре.
Угу.
Довго дуже дивилися, частіше дивитися в різні боки. Ви залипли більше, ніж на секунду в прогляді і цілу секунду не бачили, куди ви їдете. А у вас тут хтось може вискочити. Так?
Так.
Дивимося різче. Не залипаємо більше, ніж на секунду в одному прогляді. Кожну секунду туди-сюди, в різні боки. З жопами машин зрозуміло, якщо хтось дьорнувся в нашу сторону, ми пригальмовуємо, тому що вони, напевно, нас не бачать.
Да.
Що там, ліхача немає? Добре, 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 добре. Добре. Ну що, останнє коло?
Ага. Ой, там вело...
Давайте, зробіть його, зробіть його гарно.
Еще велосипедист.
Так, тому не заїжджаємо в велосипедну смугу.
Угу.
Добре. Гарно. Оце було гарно, оце прям гарно було. Тьфу-тьфу-тьфу, бляха, щоб не зглазить. Лівий. Темп не наращуємо в тому ж темпі.
Угу.
Це якраз гарний адекватний темп, той, що ми відпрацювали. Тобто у нас, по суті, швидкість тут в поворотах десять, на прямих до п'ятнадцяти доходимо. І в поворотах у нас на, на гальмах, так?
Так.
Тут ми навіть пригальмовуємо, тому що обмежена оглядовість, відкриваючи цю оглядовість дуже добре. Добре.
Заїжджаємо вже додому.
А, да, заїжджаємо додому. І тут достатньо різкий буде поворот, тому подалі затягнути, але все рівно отих видивлятися, бо вони в пріоритеті.
Ага. Ага.
Цей бляха куди? Під кирпич закручуємо, подивляємося. Нема там нікого, і звідси ніхто не виїжджає.
Ні. Ні, нема.
Бордюрку об'їхали.
Да.
Добре, так і заходимо і дивимося. Підрівнюємо, підрівнюємо. Так рівненько собі їдемо. А, поїхали з правим показчиком. Так от рівненько в рибалку станемо. Ні-ні-ні-ні. Отак от ширше, ширше, щоб в рибалку рівно.
Потім? Ага.
Ні.
А, в а, ага, ага.
Ми повинні, рибалка, да? Тепер підрівнюємо. А тепер включаємо правий показчик і з правим показчиком плавненько зупиняємось. Трішки ближче під'їхати і не так різко зупинитися.
Ага.
Нам так різко не треба. Плавненько. Оце плавненько. Паркінг, ручник. Працюємо, працюємо.
І показчик в кінці. Добре, надіюсь, ми це питання закрили.
Ой, надіюсь.
І я надіюсь.